Різдво – це час, коли в домівках стає тихіше, а за столом збираються найрідніші. Однак все починається з одного особливого вечора – пісна вечеря. Це не про розкішні страви, це про тишу, очікування та родину за одним столом.
Такий різдвяний стіл завжди робиться е, щось таке пісне, а вже на другий день там якась ковбаска, якесь щось, то на другий день. А на перший день, як завжди, щось, якісь варенички будуть з капусткою, з картоплею, з грибочками, будуть гриби, будуть е, голубці, буде, ну, на другий день буде холодець, картопля. Ну, назбираємо тринадцять страв, як завжди.
Скільки страв?
Традиційно дванадцять.
А які саме можете перерахувати?
Рибу, кутю, е, що я ж, картоплю печену, узвар, печену червону рибку на бутерброди вже купила. <laughs> Знаєш, щось придумаємо.
Для нас пісна вечеря – традиція з дитинства. А як саме виглядає пісна вечеря для іноземця, який зустрічає Різдво в Україні?
Е, Сьогодні ми тільки готуємо, а не італійська традиція, е, коли буде двадцять чотири години, ми можемо їсти тільки риба. А завтра я сьогодні не готую, їмо м'ясо, кролик.
Лучани пригадують, як в дитинстві проходило Різдво і які традиції рахувались важливими.
Як проходило Різдво? Готували стіл. На кутки, пам'ятаю, клали сіно, часник, щоб відганяти нечисту силу. Прибирали хату, щоб було все чистенько, гарненько, кутя мала бути обов'язково. Навіть колись не було куті, то варили просто рис і заправляли так, як кутю.
Колись мама з татом, ні, баба, баба в ступі е, кутю товкли і потім сушили, потім варили. Ну, а зараз приходиться купляти.
Колись на кутю, я знаю, що е, дід приносив е, сіно під стіл, я куктав, куктав, щоб квочки неслися, щоб кури неслися, ну, щоб квочки сідали на яйця. О, і цей обичай я продовжую до сих пір. Дідуха ставимо на стіл. Ну, і все, питання. Дідух, а оберігає, оберіг. Да, оберіг на цілий рік.
Продавці кажуть, у цей час покупців стає більше, бо для багатьох це важливо і нагода зібратись всією родиною за одним столом. Для сьогоднішньої вечері переважно купують пісне, однак заодно запасаються харчами і для повноцінного різдвяного столу.
Гарно беруть і часто беруть, ну тільки такі дні менш, а при святами трошки більше.
А радите ви людям, часто запитують вас, що краще взяти?
Так, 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 так. О. І ми зробили трошки дешевшу, трошки дорожчу і ще дорожчу. Тому що є люди, що немає грошей, хочуть дешевшу ковбаску. Ми зробили дешевшу. О, є, що не кажуть нічого, купляють дорожчу, а є, от вагаються, покуштували, пройшлися, прийшли, купили. Дивіться, отакий бочок гарно беруть печений.
Бочок печений — це гарно. Беруть е, шинку печену, таку домашню печену, така домашня печена.
Традиції свят змінюються, однак спогади залишаються назавжди. Тож варто зібратись усією родиною за святковим столом, аби теплих згадок було більше. Промовляючи молитву, варто згадати і про наших військових, без яких цього святвечора могло б і не бути. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.